Рідне село оповите жалобою. Сьогодні місцеві жителі, рідні та друзі прощалися з полеглим героєм – Козаром Ярославом Михайловичем. У Свято-Михайлівському чоловічому монастирі селища Чинадієво відбулася заупокійна служба, де всі зібралися, аби вшанувати пам'ять захисника.
Ворог, який, напавши на нашу неньку Україну, хоче подолати. І ми своїми мужністями ідемо захищати свою землю, а найперше своїх рідних, близьких, друзів, щоб вони могли жити. Кожен із нас, коли йде на війну, він знає це, чого він іде. І знає, що може повернутися живий, може повернутися інвалідом, але перш за все йде на смерть.
Козар Ярослав Михайлович народився 27 грудня 1971 року. Проживав та навчався в рідному селищі Чинадієво. Та повномасштабне вторгнення ворога в нашу державу назавжди змінило життя чоловіка. Захисник ніс службу у лавах 80-ї аеромобільної десантної штурмової бригади. Закарпатець вважався зниклим безвісти 17 листопада 2023 року. 12 грудня, згідно з постановою про визнання особи загиблою, Козара Ярослава Михайловича, мешканця селища Чинадієво, визнано таким, що загинув під час виконання бойового завдання поблизу селища Степове Покровського району Донецької області.
Воїн Козар Ярослав Михайлович, який прожив 52 роки. Сьогоднішній день цього числа йому б виповнилося 53. Але бачимо, в день народження він народився вдруге, де вже немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Він же, перейшовши у ту вічність, прощається від своєї мами Ірини. Дорога матусю, вірю, важко, тому що біль не згасає на серці. Рану знову тобі залишаю, яка буде не затерта усе своє життя.
Священнослужителі закликали до молитви за упокій душі героя, а присутні не стримували сліз. На прощання звучали слова вдячності за мужність і жертовність Ярослава. Рідні, знайомі та побратими прийшли, щоб провести Ярослава в останню путь.
Наших воїнів, які вже відійшли у потойбіччя, вона ніколи не залишається, вона залишається в наших серцях, горіти ті і пам'ятати про них, а іменно про нашого воїна, який відійшов вже, який захищав нас і тепер буде захищати нас із небес.
Царства.
Його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Він захищав свою родину, своїх близьких і кожного з нас. Герої не вмирають, їх пам'ятають завжди. Після служби Ярослава поховали на місцевому кладовищі. Духовний спів, сльози та спільна молитва об'єднали людей у скорботі та вдячності. Герої, як він, живуть у пам'яті кожного, хто вірить у перемогу та мир.